Що робити, якщо в сповіщенні або в акті про зникнення безвісті військовослужбовця внесено помилкові або неправдиві відомості? Для цього знову ж таки необхідно звернутися до Т Ц К та С П, яким призивався військовослужбовець, для внесення змін у вказане сповіщення або акт. Додатково можна надати необхідні документи. Наприклад, часто буває так, коли плутають прізвища там дружин або батьків, або плутають, хто з них є матір'ю, а хто дружиною військовослужбовця. Часто також не зазначають дітей військовослужбовця, хоча він їх зазначав в своїй особистій картці. Якщо ж вам відмовлять в внесенні змін до сповіщення або до акту, ви можете звертатися до Генерального штабу Збройних сил з відповідною скаргою. Також можна звернутися до адвоката, який допоможе вам вести вказану справу. Отримати вірний акт або сповіщення для вас є дуже важливим, оскільки сповіщення та акт є документами, на підставі яких надалі ви будете реалізувати всі ваші права, а тому відсутність помилок в цих документів є дуже важливим.